Так. Галаган Георгій, правильно? Галан, вибачте. Ковальчук Олег наступний. Можна. Добре, добре. 198. Секунду. Можна. Добре. 220. Так, Галюк Дмитро, Дудуц Валерій готується, можна. Добре. 197. Так, Дудуц Валерій, Стінкович Євген. 217. Будь ласка, Євгене, можна. 276. Мельничук Артем, Воробець Владислав. Можна. Добре. 237. Будь ласка, Воробець Владислав, Бондарів Нікіта. Можна. 230. Бондарів Супрович. Можна. 228. Супрович Лісовський. Можна. 223. Лісовський Мокрієнко. Можна. 188. Мокрієнко Тодорян. Можна. Добре. 230. Тодорян Цурик. Можна. 198. Будь ласка, Цурик Андрицький. Можна. 205. Андрицький Чича. Носочки підрівняйте по початку лінії. Можна. Добре. Два рівно. Чича Єреміца. Можна.
Чича Реміса, Реміса.
222. Єреміца. Можна. 3. Все, відходимо. Так, будь ласка, Рябко Олексій. Маковійчук Богдан. Готуються. Секунду, секунду. Можна Олексію.
225. Моковійчук Богдан, Кордунян Андрій. Можна. 192. Будь ласка, Андрій, Гостюк Іван готується, можна. 204. Гостюк, Рибчук готується. Можна. Ваша ліва ножка повністю зайшла за лінію. 204 буде. Так, Рибчук Павло, Арсеній Володимир готується, можна. Добре. 210. Арсеній Цурік. Можна.
Валерій Васильович, там ще один добіжав, треба, щоб ви сфоткали його.
Да. 190. Да, зараз я сфоткаю. А ви його записали? Це як є хтось? Ага, понял. Добре. Цурік Нікіта. Зараз стрибаєш, Нікіта, а кого сфоткать, сюди підходиш? 166, секунду. Кого сфоткать? Тебе, да? Будь ласка, вставай, я тебе зараз швиденько. Ні, ні, далеко не йди, куди ти пішов? Я ж індивідуально фото буду робити, да. Зараз. Так. Ім'я і прізвище. Добре, Назарій. Будь ласка, Ченцов Ярослав, Антипенко Назарій готується. Можна. Можна. Ні, носочки по початку лінії, по початку. Да, поїхали.